Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні ми будемо говорити про ультразвукове дослідження серця та ультразвукове дослідження судин голови та шиї. Для, для мене, як для лікаря-гінеколога-ендокринолога, ці два дослідження вони дуже допомагають в постановці правильних діагнозів та призначення лікування у жінок перименопаузального та менопаузального періоду. Але це відео буде цікаво також і чоловікам, не тільки жінкам, які підходять до віку тридцять п'ять плюс. Чому? Дивіться відео з, з фахівцем і будете знати, як правильно дбати про свої судини. Доброго дня, пані Оксана. Щиро дякую за ваш час. Почнемо з того, що таке дослідження, ультразвукове дослідження судин голови та шиї та доплерометрії.
Вітаю. УЗД дослідження судин шиї та голови – це сучасне дослідження, яке дозволяє побачити стан судинної стінки, судинну геометрію, тобто чи є рівні судини, чи є якісь вроджені звитісті чи набуті, які відображаються на гемодинаміці. Транскраніальна доплерографія дозволяє побачити судини мозкові і зробити висновок, чи достатній мозковий кровотік.
А для чого це нам знати?
Стан судин сонних артерій відображає стан судин всього організму. І в першу чергу страждають ці судини і пошкоджується судинна стінка сонних артерій. Там в першу чергу починає відкладатися холестерин, який шкідливий і є причиною багатьох захворювань, таких як ішемічна хвороба серця, інсульти.
Ну і крім того, я так розумію, що це прояв, в принципі, загального запалення внутрішньої стінки судин, яке призводить там до порушення мікроциркуляції.
Так, це порушення обміну речовин, яке відображається на судинній стінці.
Угу. Для кого ви вважаєте, прям, от, ну, та, нас дивиться багато людей, кому необхідно в першу чергу пройти доплер, доплерометрію та У З Д судин голови та шиї? От, кому не треба там, да, роздумувати, треба йти і робити.
Якщо є якісь скарги, такі як головний біль, запаморочення, головокружіння, шум у вухах, це може і в будь-якому віці. Але а, зараз усі ці процеси порушення обміну речовин дуже помолодшали. Але це пов'язано із стресом, тому що ми багато виділяємо гормону кортизолу, продуктом розпаду якого є холестерин. Тому надлишок кортизолу – це надлишок холестерину, і не кожен організм може цим впоратись і вивести його так, як треба.
Зараз продукти харчування додають багато речовин, як пальмове масло, яке дуже шкідливе для організму. В деяких країнах Європи воно заборонено, у нас чомусь цьому не приділяють увагу, тому це один з вагомих факторів атеросклерозу. Також коронавірус. Епідемія дуже повпливала на обмін холестерину, можна так сказати, тому що органи мішені коронавірусу – це судинна стінка. І це створило умови для відкладення там такого, як так званого поганого холестерину, ліпопротеїнів низької щільності.
Угу. Угу.
Тому зараз тридцять-тридцять п'ять років я вже бачу пошкодження судинної стінки. Тому рекомендую, може, навіть з тридцяти років вже починати.
Починати робити. Я ще хочу для наших глядачів відмітити, що порушення, так скажемо, будови судинної стінки, тобто якщо є запалення в судинній стінці, як наслідок порушення мікроциркуляції, це один з таких серйозних чинників, який запускає вікові зміни когнитивних функцій, тобто так званої деменції та хвороби Альцгеймера. Тому е, е, треба і дуже важливо дбати про свої судини якомога раніше, і за допомогою да, доплеру, я так розумію, ми можемо своєчасно діагностувати початкові е, е, прояви. Пані Оксана, а який взаємозв'язок між судинами та жіночим здоров'ям? Давайте от більш про цю тему поговоримо.
Тут є дуже щільний зв'язок, тому що а, жіночі гормони, зокрема естрогени, вони захищають від поганого холестерину. І з віком, коли знижується у жінки рівень цих гормонів, починає підвищуватись холестерин. І гормональна перебудова починається раніше, ніж сама менопауза, задовго до цього, тому треба починати вже з сорока років для того, щоб попередити якісь там зміни судинної стінки, легше це попередити, там можуть бути і тромби, і бляшки образуються, вони непомітно і ніяк не турбують.
УЗД серця. Для чого нам його робити?
Ну, УЗД серця – це метод дослідження, який дає вичерпну інформацію про стан серця, про його будову, чи немає якісь там аномалії, про якихось, якісь вроджені вади серця, про функцію клапанів, стан м'яза серця, міокарду. Можемо побачити деякі порушення ритму, які людина не відчуває, але згодом це може шкідливо впливати на роботу серця. Також педіатри часто вони вухом вислухають шуми і лякають мам. В такому випадку треба робити ехокардіографію, там буде зрозуміло, чи це фізіологічний шум, чи це патологічний, який потребує втручання. Також є такий термін малі аномалії розвитку серця, до якого відноситься відкрите овальне вікно. Воно може ніяк себе не проявляти або частими захворюваннями простудними, яких запаморочення у дитини. І теж потребує дослідження, і у дорослому віці має деякі обмеження в виборі професії. Не можна погружатися з аквалангом, підніматися в гори. Тому і вагітним треба про це знати, бо це має значення в тактиці ведення пологів в майбутньому.
Угу. Тобто я так розумію, що є е, ситуації, коли треба зробити У З Д серця, навіть якщо нічого не турбує. Це, це стан під час, тобто це вагітність, це бажання починати займатися професійно спортом, будь-яким спортом.
Вагітність. Обов'язково.
Да? І, я так розумію, біг дуже зараз популярний вид спорту. Чи рекомендуєте ви зробити У З Д серця та У З Д судин людям, які просто от вирішили почати займатися спортом? Не тільки там, які готуються до марафону, тут зрозуміло, що їм потрібно пройти повний чекап, там, да, і розуміти стан суглобів, і зрозуміти стан серцево-судинної системи. Який <clears throat> найменший вік у жінок ви бачили зміни, такі достатньо серйозні зміни судин? Який найменший вік жінки був на ваш, вашій практиці?
тридцять, тридцять років і навіть тридцять два роки я побачила вже атеросклеротичну бляшку. Це не просто зміна судинної стінки, а нашарування вже там холестерину. Ну, там в анамнезі ця, ця дівчина хворіла тричі на коронавірус, тому, я думаю, можна зв'язати. Ще дуже впливає рівень гормонів щитоподібної залози. Якщо він знижений, то теж це сприяє відкладенню холестерина. Теж можуть не звертати на це увагу, там випадання волосся, слабкість, якась там затримка рідини, пастозність. І треба перевірити гормони щитоподібної залози і посприяти.
Тобто, тобто, в принципі, це портрет сучасної жінки. Дуже багатьох жінок, да, ми бачимо цей субклінічний гіпотиреоз, ці незначні погіршення роботи щитоподібної залози. Тобто, фактично, якщо жінка має аутоімунний тиреоїдит, та, якщо жінка має субклінічний гіпотиреоз, їй потрібно також, крім того, щоб проходити лікування аутоімунного тиреоїдиту, їй потрібно ще пройти таке дослідження, як ультразвукове дослідження судин голови та шиї.
Так, обов'язково.
Тобто, і це на вік знов-таки не впливає.
Я маю, що, що вік не впливає на, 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 на проведення. Добре, якщо ви помітили в своїй практиці взаємозв'язок між, ну не тільки ви, да, так скажемо, так, багато, да, лікарів відмічають, що після коронавірусу є ускладнення на серце, є ускладнення на судини, там для щитовидної залози, для наднирників. З вашого погляду, коли потрібно зробити дане дослідження після того, як ти перехворів на коронавірус?
Ну, якщо про, ми кажемо про ехокардіографію, якщо є якісь е, скарги, такі як слабкість, нестача сил, е, набряки на ногах, задишка, ну, треба, може, там через пару тижнів після коронавірусу, але є і віддалені е, наслідки, тому коли людина хворіє на коронавірус, може бути міокардит у якійсь легкій формі, який через деякий час, через місяці переходить в серцеву недостатність, яка вже проявляється от цією задишкою, слабкістю, набряками. Тому краще, якщо ви перехворіли і в такій формі нелегкій, скажімо так, краще перевірити, це не важко, це і ви будете спокійні, що, тому що дуже важко з цим боротись потім, цими наслідками, коли це вже серцева недостатність
Це безболісно, коли вже не... Давайте тільки я, да, пояснимо, що міокардит – це запалення м'язу серця.
м'язу серця.
І я так розумію, що лікувати це захворювання, да, як будь-яке захворювання, важливо на самих ранніх початкових стадіях, а якраз О З Д і УЗД серця допомагає його виявити. Таким чином, шановні глядачі, якщо ви перехворіли середньою або важкою ступенем ковід дев'ятнадцять, обов'язково зробіть У З Д серця для того, щоб виключити, да, запальні процеси м'язу саме серця. Бо міокардити, вони лікуються краще на початкових стадіях, а не коли вже, да, розвивається таке ускладнення, як серцева недостатність. Якщо ми говоримо про жіноче здоров'я, для нас, гінекологів, є такий, скажімо, стан, коли такий стан, як рак шийки матки. Да? Він повністю на початкових стадіях не має якоїсь серйозної симптоматики. І для, саме для цього ми пропонуємо жінці робити ПАП-тест там, з регулярністю для того, щоб попередити е, да, саме важкі форми раку шийки матки. У З Д е, серця і У З Д судин. Чи може він використовуватися теж як такий певний е, метод скринінгу, да, ще до того, як е, хвороба розвинулася? Чи навпаки, може, є якісь хвороби, які, про які людина не знає, да, а вона вже є. І якраз У З Д серця допоможе своєчасно це, про це сповістити.
Так, звичайно, іноді інфаркт міокарду люди переносять на ногах без лікування. Він протікає атипічно, маскуючись під інші хвороби. І тому ми вже на ехокардіографії бачимо пошкодження м'язу серця, і це вже називається рубці. Це міокард, який неспроможний вже скорочуватись. І це теж потребує лікування негайного і спостереження.
Е, вашому досвіду, наймолодший вік, коли ви бачили рубці, а людина не знала, що вона хворіла.
двадцять, двадцять вісім років.
Інфаркт.
Це був чоловік, але він хворів на цукровий діабет. І в чому, в цьому суть, тому що цукровий діабет – це фактор риска і гіпертонічної хвороби, і інсультів, інфарктів. Ну, такий. Жінки рідше, більш похилого віку, але вони такі витривалі і вони не звертають часто на це увагу, і треба перевіряти.
Угу. А який такий, скажімо, найстарший вік людини, коли ви бачили, що все в неї навпаки добре, гарний стан судин? Нам же треба дати і надихаючу історію. А тому ми розповіли про те, що да, судини погані можуть бути в двадцять вісім років.
Так.
А давайте щось гарне скажемо.
Ну, дуже втішити не можу. За двадцять років мого досвіду було дві людини, у яких я не знайшла бляшки такі похилого віку під вісімдесят.
О, ну так це добре, ж цілих дві людини.
Ну, ну, я думаю, що може в них в якомусь атиповому місці вони <laughs> треба було їх шукати. А, ну, дуже помолодшала. Якщо десять років тому це були бабусі і дідусі, скажімо так, то тепер останні п'ять років, два роки це спостерігаються хвороби у молодих людей.
Угу.
Це сумно.
Розкажіть, будь ласка, ще про е, такий показник, як товщина інтима медіа е, при вимірюванні, при проведенні ультразвукового дослідження судин. Е, це дослідження призначається, да, коли жінка починає, перед тим, як жінка почне проводити менопаузальну гормональну терапію. Що це за показник? Тому що не всі, на жаль, фахівці, коли проводять доплерометрію судин голови і шиї, не всі цей показник описують. Це такий обов'язковий стандарт направлення жінки, яка вирішує почати приймати менопаузальну гормональну терапію на У З Д судин голови та шиї. Нам, гінекологам, нас цікавить, да, такий показник, як товщина інтима медіа. Давайте ви трішки розкажіть про це, тому що е, я вважаю, що жінки, да, мають знати е, про цей факт і е, мають розуміти, що менопаузальна гормональна терапія має е, стартувати ще до того, як да, судини мають е, там вже атеросклеротичні бляшки.
Комплекс інтимомедіа – це так називається стінка судин, яка складається з трьох шарів, які чіткі, вони визначаються і не має бути більше одного міліметру. Але краще у молодих дівчат, у дітей це нуль чотири — нуль п'ять міліметрів, і з віком поступово потовщується, доходячи до одного міліметру. Ми бачимо тенденцію до потовщення, маємо задуматися, чому це так відбувається, і втрачається ця диференціровка на шари, вони повинні бути чіткими. Якщо диференціровка втрачається, це свідчить про те, що якісь процеси вже йдуть перебудови цього комплексу і є якесь пошкодження, де може потенційно відкласти цей поганий холестерин.
Угу.
Тому ми і впливаємо на цей момент різними методами.
Добре. А чи бачили ви зворотні зміни? Чи бачили, як судини ставали кращими?
Ну, Ну, я думаю, що це неможливо. Наша мета – затормозити цей процес і на тому рівні, який він є. Були такі якісь там спроби якось повпливати. Я чула, ізраїльські вчені намагались, ну нічого в них.
Тому, шановні глядачі, дбаємо про судини, да, з самого початку, бо чуда немає, ми можемо е, да, стабілізувати показники цукру, ми можемо стабілізувати показники роботи щитоподібної залози, але, на жаль, вже виправити зміни, які сталися в судинній стінці, ми не можемо.
Не треба цього.
Тому своєчасно робіть доплер судин голови та шиї та У З Д серця. З вашої практики, як ви бачите, що найгірше для серцевого м'язу? Повертаючись до ультразвукового дослідження серця, особливо у, там, у молоді, у підлітків, я б хотіла, щоб ви трішечки більше розповіли про вплив оцих сучасних захоплень молоддю, і не тільки молоддю. Я маю на увазі там всякі там кава, енергетики, стимулятори, вінішка для розслаблення.
З приводу кави вважається, що до трьох чашок в день це навіть корисно. Кава в невеличких дозах – це антиоксидант, який покращує функції клітини, але це питання міри. Якщо людина добре переносить, це не викликає серцебиття, бо є люди, які чутливі, і одна чашка викликає у них підвищений тиск і серцебиття. Але вважається, що до трьох чашок не впливає на артеріальний тиск і на пульс. Що стосується енергетиків, там Вміст кофеїну дуже великий і шкідливий. Вплив на серце такий, що може підвищувати тиск і серцебиття. І серце працює у режимі перевантаження, воно не встигає розслаблюватись у такому режимі. Якщо це одноразово, це не корисно, а якщо це на постійній основі, це ще й викликає звичку. Тому
Тобто зношується серцевий м'яз.
серцевий м'яз зношується, і те, що це викликає звикання, це теж недобре. Організм потребує цієї речовини для того, щоб бути бадьорим, і поступово зношується не, не тільки серце, але й судини, звичайно.
Як правильно підготуватися до ультразвукового дослідження серця?
Для ультразвукового дослідження серця не треба ніяк готуватись, ні, немає ніяких обмежень. Для У З Д Г бажано не вживати ліки гіпотензивні, тобто ті, які знижують тиск, тому що вони можуть цю картину трохи змазати.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, людина по призначенню кардіолога приймає там вранці антигіпертензивні препарати, то перед тим, як прийти, да, в той день, коли вона записана на вас на дослідження судин голови та шиї, їй не потрібно ці ліки приймати.
Бажано, якщо це можливо.
Бажано, якщо можна. Угу.
Не кардинально, але може повпливати.
А, а, наприклад, паління. Дуже багато зараз сучасних людей палить. Чи потрібно утриматися від паління напередодні цього дослідження?
Від паління взагалі треба <laughs> утримуватись, тому що нікотин, він викликає спазм дрібних судин, підвищує тиск периферичних цих судин і, звичайно, нічого доброго тут немає.
Я, ну, пані Оксана, це, це, це навіть не обговорюється.
Він краде, так скажемо, кисень у серця, у судин, тому,
Так, да. Ну, я маю на увазі, наприклад, там людина, от у мене, да, була в п'ятницю на прийомі жінка, молода жінка, але вона палить пачку таких, скажімо, серйозних цигарок, це не якісь там, да, типу лайт цигарки, це такі серйозні, важкі цигарки, двадцять штук на день. Чи потрібно їй якось утриматися від паління перед тим, як там, за декілька годин, як приходити до вас на дослідження?
звичайно, треба утриматись, тому що це може викликати спазм мозкових судин, і ця картина буде вже не, не зовсім правдива.
А за скільки, за скільки до дослідження?
Ну, я думаю, не менше за годину, може за дві.
Угу. Одним з завдань сучасного лікаря – це допомогти е, пацієнту під час консультації або під час дослідження знизити рівень тривожності. І одною з причин тривожності – це незнання, що буде відбуватися в кабінеті у лікаря під час проведення певної маніпуляції. Давайте розповімо нашим глядачам, що саме відбувається в кабінеті у лікаря, який проводить ультразвукове дослідження судин голови та шиї та серця.
Дослідження судин – це досить комфортне і цікаве, я вважаю, дослідження. Немає ніякого дискомфорту у положенні лежачи. Я все показую. Мені здається, пацієнтам досить цікаво. Вони так дивуються, що можна побачити все кольорове, судини головного мозку, які думають, що побачити неможливо, але мені здається, ніякого дискомфорту.
А гель? Гель наноситься.
Він вода та крахмалі, і він ніяких слідів не, не залишає, зачіску не псуємо.
Тобто плям на, на, на...
Все добре.
Добре, У З Д серця.
Ну, УЗД серця теж, мені здається, ну, треба роздягатись, це найбільша проблема. Все інше це теж комфортно. Теж я надаю всю інформацію, яка цікавить, показую. Це теж дуже цікаво, можна роздивитися клапани, як серце працює. Все це розповідаю, навіть діти цікавляться, їм дуже подобається, кажу, мультики покажу. Це ніяких проблем. Мені здається, це найбільш комфортні дослідження, ніякого дискомфорту вони,
Ну да, однозначно, я думаю, що більше, ніж в кабінеті у гінеколога. Як довго триває дослідження?
звичайно. Ну, це залежить від того, чи є якась патологія, чи все добре. Ну, мінімум УЗД серця, ну, десь двадцять хвилин може бути і до години, якщо там якась важка патологія. УЗД судин – це більш тривала процедура, тому що там подивитись, ну, теж десь півгодини, сорок п'ять хвилин може бути. Але немає ніякого дискомфорту, пацієнт лежить і безболісно, я вважаю, все добре.
Угу. Чи є ще якісь стани, про які ми з вами не встигли проговорити, да, але які ви як фахівчиня вважаєте, що мають знати жінки для того, щоб знов-таки своєчасно, да, пройти ультразвукове дослідження, наприклад, серця або судин?
Так, у жінок в менопаузі буває багато різних скарг, вони не можуть віддиференціювати, диференціювати, чи це серце, чи інші якісь органи. І дефіцит гормонів, він впливає на метаболізм м'яза серця. І тому це можна побачити лише на ехокардіографії. Можна побачити таку патологію, як дисгормональна міокардіодистрофія. Також при патології щитоподібної залози, при порушенні гормонів як збільшення, так і зменшення, також виникає дисгормональна міокардіодистрофія. При тривалій анемії теж не, не вистачає кисню міокарду, і це може відбиватися, тому треба при цій патології треба її коригувати і перевіряти серце.
Це дуже добре зауваження, тому що якраз я бачу дуже часто, дуже велика кількість молодих жінок, це не тільки в Україні, да, це і там в Європі, і в Великобританії, вони мають аномальні маткові кровотечі, так звані рясні менструації, не отримують якісної медичної допомоги з цього приводу. Тобто вони до цього звикають, що вони хронічно постійно втрачають кров, та, а ніхто їм не каже про те, що м'язове серце, серце м'яза, господи, серцевий м'яз, да, йому потрібен кисень, йому потрібен достатній рівень гемоглобіну, йому потрібні е, нормальні е, запаси е, і депо, депо залізоферритину. Е, тому дуже, от я вам як лікар-гінеколог дуже вдячна саме за те, що ви розповіли, що е, да, може розвинутися навіть таке.
Про це мало хто, хто знає, але тривала анемія дуже впливає, буває незворотньо. Тому це треба теж на ранніх початкових стадіях. Ще гіпертонічна хвороба та хронічний бронхіт. З роками невідмінно це відбивається на серці, тому люди, які хворіють на це, треба раз у рік перевіряти серце.
А чи можете ви сказати по, з допомогою ультразвуку, чи є вже зміни незворотніми, чи ще є можливість зворотнього, зворотнього процесу при правильному адекватному лікуванні?
Ну, ресурси організму <laughs> іноді дивують, тому, здається, у мене були такі пацієнти, що я не розуміла, як вони живуть, як вони тримаються, тому я ніколи не скажу, що це незворотнє і це все. Завжди є надія при адекватному лікуванні, і коли пацієнт в цьому заінтересований, то це можна зробити.
Добре. І завжди на останнє я питаю топ-порад від фахівця, тому прошу вас розказати топ-порад від лікарки Оксани Вадимівни Лобинцевої. Порадьте, як ви зберігаєте свою красу і молодість?
Дякую. Ну, пораджу слідкувати за своїм харчуванням для того, щоб попередити атеросклероз, щоб він якомога пізніше <laughs> наступив, слідкувати за жіночим здоров'ям, контролювати рівень гормонів жіночих, щитоподібної залози. Ну, уникати стресу – це в наших умовах складно, але треба намагатись шукати якісь позитивні емоції, відволікатись, тому це теж дуже важливо.
Так, може, дасте поради, як ви справляєтеся?
Це дуже... Я справляюсь. Я дуже полюбляю театр, музику, тому я справляюсь так. Ходжу на концерти. І ще раз на рік рекомендую проходити ультразвукове дослідження судин та ехокардіографії, тобто дослідження серця.
Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліною.
Сьогодні з Оксаною Володимирівною Лобинцевою ми розмовляли про здоров'я судин та про такі дослідження, як УЗД серця та ультразвукове дослідження судин та доплерометрія. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні!